Пластикова пляшка, викинута в кущі в природному середовищі, розкладається від 100 до 1000 років. Майже рік тому в Коломиї розпочало свою діяльність підприємство зі збору та утилізації полімерних матеріалів. По місту розставлено спеціальні контейнери для збору пластикової тари. Потім її пресують та відправляють на заводи-переробники.
Полімери при окисленні виділяють діоксини, які шкідливо впливають на здоров'я і дихальні шляхи людини, викликаючи також ракові захворювання.
Коломийський педагогічний коледж вже вдруге виступив організатором екологічної акції «Чисте довкілля». Цьогоріч студенти зібрали як мінімум вдвічі більше пляшок і закликають й інших приєднатися до боротьби за здоров'я містян з полімерними матеріалами.
На мою думку, ця акція доводить те, що студентам нашого коледжу не байдуже майбутнє нашого міста та нашої країни. Я думаю, що надалі ми будемо долучатися до подібних акцій, і їх, напевно, треба проводити не тільки в нашому коледжі і не тільки в нашому місті.
Приємним подарунком групі, яка назбирала найбільшу кількість пластикової тари, став сертифікат від депутата Івано-Франківської обласної ради Богдана Гдичинського на поїздку визначними місцями Західної України. Без заохочувальних призів не залишився ніхто, а в нагороду за працю студенти отримали солодощі та дипломи. Цьогоріч студенти Коломийського педагогічного коледжу менше як за 2 години зібрали дуже багато пластикової тари. Ми також зробили свій внесок в екологічну акцію.